І так, привіт людям роботящої крові. <laughs> Як ваші діла? Внідряємося в роботу цього каналу ДХТ. Капець, я дуже радий, що ви нас чекали. Прям пишете, блін, не пропадайте, все ж можна, так сказати, все можна подумати. Таке ще становище, ще щось, а ви пропали ні ответа, ні привета. Коротше, якось так. А ну, зараз лежить, оп, оп, оп. Бо тут вроді би і главне, ну тільки ж нема ні знаків, ні розвилки нормальної. Ну і коротше, почитав коментарі, дуже, дуже вам дякую, що прям реально раді нас бачити. А ми які раді війти в оце все, опять в нашу колію, а то ну прям, ну його, молоді, не молоді, а рвонули добре, так, знаєте. Ну хоч похворіли, каже Марині, бо далі огороди начнуться, ось розсади, картошки садити, стройка, велике будівництво на цьому, на нашому ж невеличкому участку, далі ж треба працювати. Ну і, в общем, ну все, поболіли і хватить. Сьогодні, друзі, сама класна історія буде. Ну, відео, так сказати, починаю з історії, да. В прошлому році я зарядив інкубатор на 130 яєць, зробив сам класний вроді інкубатор, все чікі-піки. Зарядив туди яйця. Із 130 яєць, по-моєму, запліднених було штук 15, і курчат у нас вивелося штук 7. Зараз вони там і бігають у нас у сарайчику. Ні одне, кстати, не про цей, там і петушки були біленькі, ці ломанвайти, і курочки, не знаю, пару штук таких. Ну, коротше, вивели ми. Вроді інкубатор робочий. Думаю, все, поки що заряджати не буду, яєць немає. Купили ми в прошлому році курей, які називаються Мастер Грей, іспанська голошийка і Редбро. Що я хочу сказати по цих курях? Мастер Грей, вибачте на слові, повне говно, тому що вони клюють себе, вони якісь, ну слабі. Курка як бройлер, знаєте, взагалі така якась. На м'ясо класні. Їх виростив, зарізав і все. Іспанська голошийка. Ну, вона така, знаєте, народна любимичка. Тому що гола шия, курка сама велика, і яйце несе, і не жалко зарізати на м'ясо. То же саме я вам хочу сказати і про Редбро. Редбро мені сподобалося саме лучше, того що курка, по суті, вона чуть-чуть менша від іспанської голошийки, на неї нормально сідає петух, вона нормальні такі яєчки несе. Тобто не так, як в іспанської голошийки, що яйця практично через одне із двома жовтками, таке здорове, ти його ні в лоток не положиш, нічого. Ну, само собою, дуже класно, що яйця ж оці ж великі. Ну і, в общем, у цьому році Весна, оці кури у нас, там у нас Адлер серебристий, Ломан Вайт, потім, виходить, Редбро і іспанська голошийка. Оце в нас є оці кури. Нанесли вони яєць. Но петухи у мене тільки породи Адлер серебристий і Ломан Вайт. Коротше, нанесли ж оці кури яєць, петухи то сідають на всіх курей. Але ж, видать, іде конфлікт, оцей груповий конфлікт, чи як там оцієї породності. І, видать, оці от петухи не можуть покрити оцих курок, які у мене є. Ну і, в общем, зарядив я в цьому році 100, 110 десь, да, Марусь? Десь 110 яєць ми зарядили. Одне курчатко. Одне курчатко риженьке, ну класне. Ну, по суті, якщо риженьке, значить це або ну це Редбро. По виду я бачу, що Редбро, бо світленьке, іспанська голошийка, вони такі аж рижі.
Так воно б і голошиє ж було.
І воно б голошиє було, да. А так налупилося одне курча, це Редбро. Ну і, звісно, це ж я не понімаю, хто ж його спарував. Ломан Вайт, чи це все-таки від цього, від, скажіть, я скажу, господи, Адлер Серебристий.
Серебристий.
Получається ж тут, значить, конфлікту немає між Редбро і оцими от петухами, які у мене є. Тож, прийшов я до рішення, може, взагалі цих іспанських повністю обрати на м'ясо? Ні?
Ні.
Що ти на мене дивишся такими очима страшними, ні?
Ні. Ні.
Нормально? Хай будуть.
Да. Да.
Ну, в общем, хорошо. Хай будуть, хай трохи поживуть, понесуться, або ж під них шукати петухів. Оце теж як варіант. Тобто десь їхати по світу. Може, хто мені буде писати, що у вас там є петух іспанської голошийки, у когось є петух Редбро і так далі. Ну, в общем, якщо ці кури оставляти на яйце, щоб заінкубірувати, бо люди в мене реально дзвонять, питають мої підписники, питають, що Колянчик, на яйце якби нам на інкубацію. Мені їх не жалко, тільки ж якби вони були запліднені. І от в цьому році ми задумаємося над тим, щоб зробити так, щоб були кури такі, які будуть запліднені яйця. Хай це буде якийсь такий крос, щоб вони не були як пулемети, да? А були от просто хороші курочки, щоб воно і кукурікало, і квокало, і могло на яєчко сісти і само висидіти. Ну і в общем, ми зараз їдемо в Нові Санжари брати курчат. Да. Кури називаються, оце із усіх я перечитав із Маринкою, які самі-самі-самі. Ну і в общем, в прошлому году мені Маринка каже, давай візьмемо цих ось курей. Кажу, да й якісь вони паршиві, не треба, давай нормальних брати. Ну і взяли. І у цьому році все-таки жінки, я ж кажу, що жінки це сильна нація. Ну як там, не нація, а сильне створіння Бога. Понімаєте? <coughs> Хоча не забувайте, що Адам був створений перший. Значить, ну, все-таки як не як, а новшество це ж чоловіки.
<laughs> А потім створили Єву, і Адам пішов на поводу. Ну ладно, все, бо це вже ми вже в Біблію тут впираємось. Коротше, в цьому році мені Марина каже: "Коля, давай брати кури, які називаються Три-Колор". Три-Колор. Хорошо. Вони там, може, якось ще по-другому називаються. Ну, в общем, в інтернеті, коли <coughs> напишете <coughs> кури Триколор, там побачите курочки такі вони, ну, типа як трьохкольорові, знаєте, петушки там зузулясті такі, красиві, гарні кури. І я розумію, що це кури мого дитинства. У мене у бабусі з дідусем оці кури були постійно. Приходить Микола з школи і йде куди зразу? До діда з бабою, бо там кури яєць нанесли. Нажарю яєшні. Ото були, блін. Ну, коротше, ну капець, яйця були, йоли-пали, вони завжди були. Зимою і літом. Я ніколи, помню, не заходив у сарай, щоб не було курей. Ой, кажу курей, яєць.
Яєць.
Ну або ж, може, як і було, то це хіба бабуля зібрала їх раніше времени. Ну, раніше того, що я прийду зі школи. Бо, може, теж хотіли яєць нажарити, а я прийду, всі з'їм. Коротше, і оце ми зараз їдемо в Нові Санжари по оцих курят маленьких, які називаються Три-Колор. Візьмемо, будемо вирощувати з вами їх разом. Подивимося, що до чого, як. Уже на каналі ДХТ запановується ще. Зараз ми робимо вже ж БМВД для бройлера ростове, БМВД для поросяток. А тепер у нас вже є рецептура БМВД і для курки-несучки. Ну, не знаю, будемо дивитися, або перейдемо на БМВД і плюс ще комбікорм робити. Ну, поки що фізично трошки не встигаємо. Але весь комбікорм, який ми зараз виготовляємо, ми особисто протестували на своєму ж господарстві. Не так, що із неба з пальця взяли рецептуру і собі потихеньку працюємо. У нас є хороший друг тепер. Його звати Руслан, він технолог в годівництві. Ну, то есть, як ця людина, Марих, називається? Технолог у розробці кормів. Отак от. Він поробив нам повністю усі технологічні карти. У нас зараз усе є. Тільки треба тепер ще більше грошей, щоб його реалізувати в реальність. Але, по суті, ми вже в реальністю реалізували БМВД для свиней, БМВД для бройлера. І так само комбікорм, тільки ростовий. Є старти, ну старти там важкувато трохи, поки що навіть не хочемо, треба одну поки що лінійку тягти. І отак ми якось вирішили, що По суті, в нас є де держати курки-несучки. Над поросятами я ще хочу зробити загін такий для них літній, щоб по об'єму цього сарая, да, ще ходили кури. Хтось мені писав, це погано, хтось писав хорошо. Я, чесно, буває, як там, причитуюся до ваших коментарів. Є люди, які реально, буває, ну, от напишуть класну якусь ідею. Прям реально класно, і ти такий понімаєш, ну а чом би ні? І більшість людей написало, що над свинями кури це капець, це херня, воно не годиться, короче, і так далі. Ну, це написало менше людей, які так ніколи не робили. А більшість людей написали, що над свинями кури дуже класно розвиваються, їм завжди тепло, так як уся температура піднімається до гори. Плюс курка днем може виходити, а на вечір заходити сюди ж, в оце ж приміщення. Лотки поробити, де несуться кури, десь по боках, в одному місці, з одного краю і з другого. А тут усе пересування буде. Да й все. І подивимося тоді, якихось кросів уберемо, а якихось залишимо. І буде, я думаю, що діло. Так що, і плюс, у свиней у нас постійно горить світло, що дуже хорошо курки. Ну, типа, як, може їм і треба там якийсь період виключати. До того моменту дійдемо, якщо що, напишіть у коментарях, який там їм, якщо що, робити цей режим. Можна навіть дійсно, що поставити якусь лампочку таку, ну, притусклену, да, щоб поросята бачили, де вода, де кормушка. Ну, при тому цей світ був не дуже навязчивий для цих курей. І притухало, щоб вправився вечором, клацнув світло, а оці от ночнички у нас працюють, та і все. Так що, в общем, друзі, якось так. Все. Ох, і натіліпав язиком. Ну такий я радий оце, понімаєте, бо я хрипий був. І хрипнув такий, взагалі ніяк було й балакати, а це тепер понесло Миколу. Так, давайте, понесло нас по курей. Все. А де ми їх держатимемо, то вже щось придумаємо, кудись ми їх приліпимо. Головне, що вони будуть. Поїхав селами, тут дорога така, йо-майо, образно, гля.
Будуть дивитися тебе трясливим.
Що?
Будуть дивитися тебе так.
А, отак воно трясе, да?
Да.
Ну все, поїхали, покажу вам тоді тих цыплят красивих. Давайте. І так, товариші трудяги, ну що, дринчики вже ці вдома в нас. Отак от виглядять ці триколори. Пропоєчка у нас стандартна йде, так як і пропоюємо бройлера. У нас паратіл 3 дня пропоюється 100 штучок. Тут, виходить, ми паратілу закладаємо 3 літри на сутки.
На 100 штук. Вони їх, звісно, трошечки не допивають. Ми його виливаємо і новий на наступний день мішаємо. Ну і аскорбінова кислота, це отакий ось пакетик, його 10 грам. Оця, получається, аскорбінка, вона йде на 20 літрів води. Можете зразу, якщо велика кількість, розмішали у 20 літрах води і потім тільки просто у цю ж воду додаєте паратіл. І все. І таким методом просто-напросто пропоюєте птичку протягом 3 днів пропоюється із паратілом, а потім уже четвертий, п'ятий, шостий пропоюється аскорбінова кислота. І все. Так, хоп, от так от в них вон дуйка така стоїть, бачите, я її причепив, щоб трошечки вона вища була від них, щоб вони, коротше, не лізли до нього. Да і все. І такий от брудерок зробили із Маринкою. Засандалили його навкруги стрейч-пленкою, щоб їм не дуло з боків. І все. І отака от птичка. Це у нас називається курча Три-Колор. Подивимося, що воно буде із них. Люди дуже їх хвалять. Ну, як вони себе покажуть, будете вже там дивитися на каналі ДХТ. Ми їх трошечки піднімемо, так сказати, на ножки. Хай вони адаптуються, підростуть і все буде класно. Так, і десь тут ще наш дракон бігає, той, що був зінкубірований. Він чуть-чуть. А, ось він. Хоп. Інкубаторський. Он пішов. Бачите? О. Сюди, короче, його загнав, бо він з бройлерами у нас сидів. <coughs> А тепер оце отута. Їм хорошо, це я зараз просто кришку відкрив. А так кришка накрита, невеличкий отвір для виходу, так сказати, повітря, щоб був. І все, і вони собі тут щось грибуться, бігають. Коротше, все нормально. А на ніч попробую уже прибрати оцей дуйчик. Поїхав, узяв лампочки, оці, як їх, господи, нагрівательні. Повішаю дві лампочки і буде їм красота. Все. А потім розсадимо їх потихеньку. Хай вони трошки відігріються. Ми їм потім місце знайдемо, трошки ширше зробимо. І буде красота. Щось там грибуться. Ну, не бройлер, курча є курча. От йому треба щось шукати, там гребтися в тому. Не. <laughs> Чудні які, да?
Все, якось так. О, і що ж, товариші трудяги, всім дякую за перегляд цього відео. Пробуйте, дивіться, получається, ці оголошення у себе по, можливо, по регіону. Є, кстати, завжди доставки цих курчат. Дивіться, може до Іри пишіть Якимова, в неї зараз теж є розвозка по Україні. Номер телефона, якщо треба, або в Viber скину, або закріплю під цим відео. Ну і оцього бройлера ми брали в Нових Санжарах, це Добра птаха. Поїхали там узяли. Ціна, по-моєму, 28 гривень штука. Так що, в общем, яєчко це хороше діло, і воно повинне бути, особливо коли сім'я велика, то яєчко воно завжди в попиті, так сказати. <laughs> Воно должно завжди лежати в холодильнику. Все, товариші трудяги, давайте. Будемо вирощувати далі, подивимося за результатом. Так, я ж кажу, що люди пишуть, що класна птичка. Ну, усе пізнається вже в порівнянні, коли ми його подержимо, виростимо, нагодуємо і потім вже побачимо дійсно, чи правда, що про них пишуть. А пишуть, що ця курка несе 300 яєць у рік. Не знаю, звісно, це прям, мов, дуже багатовато. Ну, якщо це правда, то значить це дуже крутезні должні бути кури. Все, всім дякую, всім пока-пока, миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай у вас і в нас все буде добре. Пока-пока, друзі.